Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. Тема уроку – узагальнення і систематизація знань. Гарно й зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Урок новий ми починаємо. Починаємо урок з усної лічби разом з дельфінами. п'ять помножте на вісім. Результат зменште на двадцять. Тепер поділіть на п'ять, помножте на дев'ять, додайте дванадцять, отриманий результат зменште у вісім разів, і у нас отримається, перевірте, буде шість. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть числа одна двадцята, три дев'ятих, дві соті, шість десятих, сім дев'ятих, чотири восьмих. Що це за числа? Давайте перевіримо, і ви записали, це дробові числа. Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Наскільки число тридцять п'ять більше, ніж тридцять? Тисніть відео на паузу, щоб записати. Наступне. Знайди одну третю числа шість. Перший доданок тридцять, другий добуток чисел три і вісім. Обчисли суму. Наступне. Знайди число, якщо одна четверта його становить сім. Далі. Невідоме число помножили на дев'ять і отримали дев'яносто. Знайди невідоме число. Наступне. Добуток чисел дев'ять і чотири збільш на чотири. Давайте перевіримо. А у вас такі отримались результати? Молодці! Наступне завдання – обчисли вирази по колу. Почнемо з першого виразу. До добутку чисел шість і чотири, це буде двадцять чотири, додайте шість. Буде тридцять. Знаходимо наступний вираз, який починається з числа тридцять. Це частка чисел тридцять і десять. Буде три. Тепер знаходимо вираз, починається з числом три. Від добутку чисел три і дев'ять, це буде двадцять сім, відніміть сім, Отримаємо двадцять. Наступний вираз ми запишемо. Це частку чисел двадцять і п'ять. Ми отримаємо чотири. Збільшити у дев'ять разів. І буде тридцять шість. Наступний вираз починається числом тридцять шість. Сума чисел тридцять шість і чотири буде сорок. Поділити на вісім. Отримаємо п'ять. Наступний вираз – це добутки чисел п'ять, два і десять. Обчисліть буде, перевірте, сто. Наступний вираз. сто помножити на нуль буде нуль. І до нуля додати дев'ять, ми отримаємо дев'ять. Наступний вираз починається числом дев'ять. Це різниця добутків дев'ять і чотири, шість і п'ять. Обчислимо. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. шість помножити на п'ять – тридцять. Від тридцяти шести відніміть тридцять, буде шість. Гра з цеглинками Лего так чи не так. Повторимо матеріал. Частину числа знаходять дією ділення. Так чи не так? Так. Число, яке стоїть під рискою дробу, називають чисельником. Пригадайте, так чи не так? Не так. Це називається знаменник під рискою дробу. Число за його частиною знаходять дією множення, так чи не так? Так. Третина числа позначається дробом одна друга. Так чи не так? Відповідь не так. Позначається одна третя. Число під дробовою рискою вказує, наскільки рівних частин поділили ціле. Так чи не так? Пригадайте. Відповідь так. Молодці. Переходимо до розв'язування задач. У саду вісім вишень, що становить одну четверту усіх дерев. А решта – яблуні. Скільки ж яблунь у саду? Щоб відповісти на питання задачі, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж у саду всіх дерев. Якщо вишень сказано вісім дерев, і це одна четверта усіх дерев. Тобто ці дерева поділені тоді на чотири частини. І в одній із чотирьох частин це вісім дерев вишні. Отже, якою дією ми дізнаємось, скільки ж усіх дерев? Дією множення. Це вісім помножити на чотири, ми знаходимо число за його частиною, і у нас буде тридцять два дерева всього в саду. Тепер ми можемо дізнатися за яблуні, їх решта. Якщо всього тридцять два дерева, а вісім вишні. Якою дією ми дізнаємося решта? Дією віднімання. Від тридцяти двох дерев ми віднімемо вісім вишень, і в нас отримається, що двадцять чотири яблуні у саду. Розв'яжемо наступну задачу. У дельфінарії дельфіни живуть сім років. Це тільки одна п'ята частина життя, яке вони можуть прожити на волі. Наскільки ж більше тривалість життя дельфінів на волі, ніж у дельфінарії? Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Ні. Чому? Щоб порівняти, наскільки ж більше тривалість життя дельфінів на волі, ніж у дельфінарії, спочатку нам потрібно дізнатися, а скільки ж дельфіни живуть на волі. Як ми про це дізнаємось? Нам відомо, що у дельфінарії дельфіни живуть сім років, і це одна п'ята частина життя, яке вони можуть прожити на волі. Отже, щоб дізнатися, скільки вони прожили на волі, ми дізнаємось дію множення. Нам потрібно сім помножити на п'ять, і це буде тридцять п'ять років дельфіни живуть на волі. Тепер давайте порівняємо, наскільки ж більше тривалість життя дельфінів на волі, ніж у дельфінарії. Ми це дізнаємось дією віднімання. Від тридцяти п'яти відняти сім, і у нас отримається, що на двадцять вісім років більше живуть дельфіни на волі. У домашньому завданні виконаєте геометричне завдання. Ширина прямокутника два сантиметри, і це становить одна четверта його довжини. Вам потрібно побудувати прямокутник, але перш дізнатися його довжину. І задача з буквенними даними. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дерево зростання. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. Дякую вам також за увагу. На все добре вам, діти!